Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Міжнародний день захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх діток землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче.
І наша пісенька летить над краєм, і ми зі святом всіх дітей вітаєм.
В перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. Ми з вами всі різні, та це не заважає нам дружити та гратися разом в дитячому садочку, а також зустрічатись на дитячому майданчику.
Дітки, погляньте, що це у мене? Так, це повітряна кулька, і всі дітки люблять повітряні кульки. Оскільки завтра чудове свято День захисту дітей, я пропоную сьогодні намалювати нашу кульку. Але незвичайним способом ми будемо малювати крейдою на асфальті. Дітки, погляньте, що ми намалювали? Так, це кулька, вона має овальну або круглу форму. Якого кольору може бути кулька? Рожевого, фіолетового або зеленого. Також у кульки є ниточка, за яку ми її будемо тримати.
Отож беремо крейду та свій гарний настрій і починаємо малювати отакий кружечок або овал, як у мене. А потім домалюємо йому ниточку і зафарбуємо крейдою, щоб наша повітряна кулька була кольорова. Ось дивіться, яка кулька вийшла у мене. Просто чудово! Отож, дітки, ви запам'ятали, яке завтра свято? Так. А що ми сьогодні малювали? Так, ми малювали повітряну кульку. Дітки, а чим ми малювали? Молодці, ми малювали крейдою. З нетерпінням буду чекати на ваші повітряні кульки. А ще чудові фото, де ви відсвяткували День захисту дитини. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.